Високий, низький. Привіт! Сьогодні завітаємо до дуже дружньої родини матусі Марії та її діточок Іванка та Катрусі. Роздивимось уважно картину. Як ти гадаєш, що вони готують? Я думаю, що це борщик. Може, у тебе є інші варіанти? Давай поміркуємо, чи зможуть дотягнутися до годинника або тарілок на верхній поличці Катруся або Іванко? Я гадаю, що ні, бо вони низькі, а поличка і годинник висять дуже високо. А тепер давай зайдемо в дитячу кімнату і подивимось, які тут є високі і низькі предмети. Роздивись уважно іграшки, меблі. Що ти бачиш? Давай подивимось поближче. Вежа із кубиків висока і низька. Подивись, які гарні лялечки. Низька і висока. Високий стул, низький табурет. Високий торшер і низька настільна лампа. Здається, все знайшли. А тепер давай пограємо. Якщо у тебе вдома є конструктор Лего, побудуй високий будиночок і низький. Поміркуй, чи зможе висока лялька зайти в низький будиночок? Ні, не зможе. Вона туди не поміститься. Чи зможе низька лялька зайти в високий будиночок? Ку-ку. Так, зможе. А тепер відчинимо двері і подивимось, що відбувається на вулиці. А там же друзі чекають на Іванка і Катрусю. Що вони роблять? Вони зліпили сніговика і радіють. Давай порахуємо, скільки снігових кульок потрібно, щоб зліпити високого сніговика. 3 кульки. А скільки потрібно снігових кульок, щоб зліпити низького сніговичка? Всього лише 2 кульки потрібні. Ось такі веселі друзі.
Поміркуй і скажи, яка дівчинка вища? В червоній шапочці або в рожевій? Дівчинка в рожевій шапочці вища. Давай пограємо в гру, що не так на картинці. Звісно, діти в басейні не можуть купатися взимку. Сонечко світить, але вже не так гріє, як влітку. Тому це неможливо. Що не так на цій картинці? Поміркуємо, кататись на санчатах можна взимку, ліпити сніговика також. Але чи можна побачити квіти? Ні, тому що взимку квіти не ростуть. Що не так на цій картинці? Здається, все так. Морський котик дуже полюбляє сніг, та й лисичка також. Але пригадаємо, що морський котик мешкає в морі і харчується рибою, тому у лісі його зустріти не можна. Дякую за увагу!